Radio UA Chicago.
Сьогодні у блоці про економічні проблеми Росії, умови Європи для завершення війни, нові санкції проти РФ, напруження між США та ЄС і різку заяву президента Франції щодо політики Дональда Трампа.
Тож традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася 1448 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку доби на фронті зафіксовано 33 бойові зіткнення. На північно-слобожанському та Курському напрямках ворог завдав 5 авіаударів, скинув 14 керованих авіабомб та здійснив понад 30 обстрілів позицій українських підрозділів і населених пунктів.
Російська економіка входить у найглибшу кризу за останні 20 років. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. За підсумками 2025 року зафіксовано різке уповільнення промисловості, рекордний дефіцит бюджету та серйозні втрати приватного сектору. Аналітики порівнюють ситуацію з пізнім СРСР, коли проблеми тривалий час приховувалися за рахунок боргів. Дефіцит бюджету РФ сягнув понад 5,5 трильйона рублів, перевищивши навіть показники ковідного 2020 року.
Висока представниця ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас заявила, що вже найближчими днями Європа представить перелік вимог до Росії в межах можливого врегулювання війни. Вона наголосила, умови мають висуватися не Україні, а саме Росії. Серед можливих вимог – повернення всіх викрадених українських дітей та обмеження військового потенціалу РФ. Каллас підкреслила, без згоди Європи жодні домовленості не матимуть сили.
Адміністрація Дональда Трампа оголосила про намір протидіяти тому, що у Вашингтоні називають цензурою в Євросоюзі. США планують фінансувати програми з просування свободи слова в Європі та виступають проти цифрових законів ЄС і Британії, які, на їхню думку, обмежують висловлювання та створюють тиск на американські технологічні компанії. Заступниця держсекретаря США вирушає в тур європейськими столицями, щоб обговорити це питання з урядами країн ЄС. Друзі, це випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора автодилерський автопарк «Імпортс». Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Ну а це були головні новини з України та світу. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.